Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні історик, директор Галузевого державного архіву Служби безпеки України пан Ігор Кулик. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Очевидно, що говоритимемо сьогодні з вами переважно про архіви і архівну справу. І почнемо із того, що з минулого року вже буквально ми говоримо про те, що нарешті будуть відкритими всі архіви, можливі і неможливі, відомі і невідомі нам, пересічним громадянам, і що це якимось чином повинно вплинути на стан справ і із історією, як і з наукою, і із пошуком наших рідних, близьких, які за радянської доби, зокрема за радянської доби втратили якийсь зв'язок із своїми родичами. І, очевидно, для того, аби знайти певні факти, підтвердження, які би допомогли нам переосмислити, в принципі, своє існування в тоталітарному світі. Перше запитання дуже, очевидно, просте до вас буде. Чим принципово відрізняється Галузевий державний архів Служби безпеки України від інших архівів? Які там знаходяться такі цінні документи, що їх не могло бути в інших українських, зокрема, архівах?
Доброго дня. Коли ми говоримо про архів Служби безпеки України, то в першу чергу треба розуміти, що насправді назва не зовсім відповідає суті, тому що архів Служби безпеки України, але крім документів сучасних спецслужб Служби безпеки України, є ще документи радянського періоду, радянських спецслужб, починаючи від Чрезвичайного комітету ЧК з 1917 року по останні дні існування Комітету госбезопасності УРСР, СССР, КГБ. І от, власне, оці документи, які ми зараз називаємо історичні, тобто це ті документи радянського минулого, це якраз та особливість архіву Сбу, яка його відрізняє від інших. Зрозуміло, що коли ми говоримо про інші архіви, то якась частина документів КГБ, документів радянських спецслужб міститься в інших архівах. Зокрема, в першу чергу, це архів Служби зовнішньої розвідки України, де так само зберігаються документи Первого розвідувального управління КГБ, які якраз займалися розвідкою за кордоном, яка займалася і політичними, економічними, промисловими, науково-технічними пошуком інформації. Ну і в першу чергу все-таки основний акцент робився в політиці на пошук, ліквідацію, стеження тих людей, які були політично неблагонадійні або на які було політичне замовлення щодо їхнього якоїсь можливої дальшої долі. Так само, коли ми говоримо про українські архіви, то якийсь масив документів є так само в архіві Міністерства внутрішніх справ, оскільки свого часу в радянський період і Спецслужба і міліція була під єдиним дахом, це була єдина структура, відповідно, так само там є документи. Плюс іноді дуже часто, коли ми говоримо про КГБ, це якраз, власне, все, що стосується ідеології, все, що стосується політичної складової, все, що стосується захисту інтересів на той час існуючої держави Радянського Союзу. І все, що, скажімо так, політичне, все, що є, ставило під сумнів, іноді воно є в документах в архіві Служби безпеки, а іноді воно зберігається в документах Міністерства внутрішніх справ, бо дуже часто під політику, щоб це не була чиста політика, підганяли якісь кримінальні злочини, якісь економічні злочини і так далі.
Які саме архіви у галузевому державному архіві Сбу були закритими до останнього часу?
Ну, коли ми говоримо про архів Служби безпеки України, то треба розуміти, що діяльність архіву мала такі і сплески, і навпаки майже відсутність якої-небудь такої публічної активності. А перший раз, коли в 2008 по 2010 рік, коли головою Служби безпеки України був Валентин Наливайченко, під час його першої каденції, тоді архів Сбу вперше був відкритим, вперше розпочався процес розсекречення документів радянського періоду, вперше дослідники мали змогу прийти і знайомитися з дуже багатьма документами, з великим масивом документів, з якими ніколи ніхто не знайомився. І тоді, власне, було вперше для громадськості показано, що ці документи до 91-го року, вони містять не тільки оперативну цінність, як раніше дивилися на це спецслужби і чекісти, а мають так само і історичну цінність. Тобто за рахунок цих документів можна дійсно простежити історію України. Це фактично ХХ століття в документах. А після того, коли прийшов режим Януковича, відповідно, всім, була заява Хорошковського про те, що все, що мало бути відкрите, вже все відкрите. Розпочався процес тотального все засекречення, розпочався процес тотального недопуску дослідників до архіву Служби безпеки України. І вже коли знову вже друга каденція голови Служби безпеки Валентина Наливайченка, тоді знову архів став відкритий, доступний, і зараз вже понад рік люди мають можливість працювати з цими документами. Але що дуже важливо відмітити, що це все залежало від політичної волі керівника служби, і все залежало від бажання директора архіву відкривати або навпаки закривати архіви.
Тобто це ніяк не стосується юридичних якихось аспектів, а просто від власного бажання?
А коли ми говоримо станом на нині, на сьогоднішній день, то ми маємо закон України про доступ до архівів радянських репресивних органів 17-91 роки, і цей закон вже говорить про те, що всі архівісти зобов'язані в обов'язковому порядку надавати доступ до цих документів. Тобто це вже закріплено на законодавчому рівні. До того часу законодавча база була різна, дехто зважав на закони про інформацію, про суспільний інтерес, дехто не зважав, дехто... Тобто, знову ж таки, тут принципова різниця цього закону, що це вже не залежить від політичної волі, а це є обов'язок кожного архівного працівника від найнижчої ланки до керівництва безпосередньо архіву надати документи.
Тобто всі документи радянської доби, які є у архіві Сбу, вони зараз відкриті.
Так.
Тобто позначки таємно немає на жодному.
А коли ми говоримо про позначки, є стаття 8 закону про доступ до архівів, який говорить про те, що не може бути закритий доступ до документів, на яких не стоять грифи обмеження, які прописані в чинному законодавстві України. Тобто грифи, які можуть бути таємно, цілком таємно, там особливої важливості. А станом на нині, коли ми говоримо, то радянські позначки, ми не вважаємо гриф, ми вважаємо позначки секретно, совсекретно, совершенно секретно, особої важності. Це є грифи, які вже не треба, документи, яких не треба переглядати, які не треба шукати, чи є там державна таємниця, тому що по закону, по замовчуванню, всі документи, які були створені радянськими спецслужбами або які були у віданні радянських спецслужб, і все, що було створено до 91-го року, вони автоматично є відкритими. Відповідно, кожна людина, яка досліджує певну подію, яка досліджує певне життя певної людини, яка досліджує певний факт, певний історичний проміжок або якісь моменти, що стосуються якраз періоду ХХ століття, має повне право звернутися до нас в архів Служби безпеки України, де вона має уточнити, з якими саме документами, якої тематики вона бажає працювати. Відповідно, вона, якщо такі документи є в архіві, вона приходить в читальний зал, має змогу попрацювати з документами, має змогу зробити фотокопіювання абсолютно всіх справ. Абсолютно безкоштовно.
Чи спостерігаєте ви тенденцію до збільшення запитів зараз у архів Сбу? І хто ці люди, які роблять запити? Це переважно науковці, дослідники чи звичайні люди, які, можливо, когось або щось шукають?
Збільшення кількості людей, які до нас звернулися, можна було спостерігати ще десь починаючи з середини квітня, коли Верховна Рада вже проголосувала в цілому за закон про доступ до архівів. Але суттєвий сплеск звернень можна помітити тільки вже з початком червня, коли вже цей закон був підписаний президентом, коли він був опублікований, коли він вже вступив повноцінно в дію. А якщо до того часу приблизно у нас було не менше 10 звернень в день, то зараз можна сказати, що у нас десь не менше 20 звернень в день. Хто ці люди? В принципі, історики, вони Оскільки ми проводили якісь постійно публічні заходи, якісь круглі столи, то вони, відповідно, були проінформовані, вони знали про те, що архів Сбу є відкритий. Відповідно, вони ще раніше, рік тому приходили, протягом навіть року приходили, працювали з тією тематикою, з тими документами, які вони цікавили, які вони досліджували. А зараз в основному це люди, які шукають інформацію про своїх родичів, шукають інформацію про тих, хто був репресований радянським режимом, шукають інформацію про тих, хто іноді в заяві вказується, що людина знає все, що в 37-му році приїхали, забрали там батька, діда, родича, і далі подальша інформація невідома. Дуже часто ми цю інформацію знаходимо. Якщо воно є в нашому регіональному підрозділі, то ми просимо цю справу, затребуємо в той обласне управління, де людина перебуває, з тим, щоб вона не їхала через всю Україну, а економити час, кошти. А вона може з цим працювати. Якщо інформації у нас в архіві немає, ні в нас, ні в регіонах, то ми тоді обов'язково вказуємо всі можливі архіви, де така інформація може бути.
Який алгоритм доступу до архіву? Що треба, звичайній людині знати, аби отримати якусь інформацію? Можливо, і нашим глядачам буде цікаво, от як звертатися? Є якась форма заяви відповідна, чи треба приїжджати до архіву? От яким чином отримати інформацію у архіві Сбу?
Найпростіше, щоб отримати інформацію з архіву Служби безпеки, можна зайти на наш сайт Служби безпеки, там є розділ архів Сбу, і там є речі, які можуть допомогти. В першу чергу це є зразок заяви. Він не обов'язково можна використовувати саме її, може використовувати будь-яку довільну, але вона, з одного боку, людині допомагає вказати всі важливі інформації, з другого боку, ми показуємо, що було б дуже цінно від тої людини. В першу чергу, що нам важливо, це максимально повну інформацію про прізвище, ім'я по батькові, повну дату народження, по можливості, повне місце народження. І всі відомі біографії, навіть якщо це йде якісь там родинні легенди, родинні перекази. Після того людина може з цією заявою або надіслати нам на електронну пошту, може з звичайної пошти, може до нас принести в архів, або звернутися в будь-яке наше регіональне управління Служби безпеки України з тим, щоб пошукали цю інформацію. Після того ми цю заяву оглядаємо. Якщо інформація є, обов'язково ми переглядаємо по всіх регіонах, де ця людина перебувала, де вона була арештована, де вона народилася, де вона проживала. А після того, якщо інформація є, людина має можливість приходити в читальний зал, бере з собою фотоапарат, копіює повністю всю справу, абсолютно безкоштовно. Далі має можливість і для себе, і для своїх дітей розказати, показати якісь генеалогічні навіть пошуки інформації про своїх родичів. А якщо немає, тоді обов'язково ми вказуємо адресу цих архівів, де може бути, і вказуємо, куди і як звертатися. Також на сайті є, це вже більше для істориків, путівник про фондах архіву Служби безпеки України, і так само є книжка «Право на правду. Практичний порадник із доступу до архівів», яку ми в 2012 році видали, де я один із співавторів. А зараз протягом 2 місяців ми маємо видати вже нове друге видання з новим законом про доступ, де прописано всі алгоритми дій, де прописано моменти оскарження, де прописані адреси всіх установ, всі інтернет-ресурси. Є розділ питання-відповіді, найбільше запитуваних питань, де шукати інформацію про своїх родичів. Тобто це все для того, щоб було максимально зручніше і зрозуміліше людині шукати.
Добре, ми продовжимо після паузи. Історик і директор Галузевого державного архіву Служби безпеки України пан Ігор Кулик є гостем нашої студії. Добре, з технічним боком ми, так би мовити, ну, з'ясували майже. Тепер бік, який стосується, і питання, яке стосується, ну, очевидно, сучасників наших теперішніх, частина з яких, ну, очевидно, на це теж не можна закривати очі, вони є так чи інакше вихідцями із тої системи. Чи не загрожує комусь не загрожують комусь оці відкриті архіви із теперішніх наших можновладців? І чи не було до вас там відповідних звернень? Чи не виступають у даному випадку архіви як певний компромат на когось? От архіви і люстрація. Наскільки можуть бути використані документи з архіву для люстрації, про яку ми теж дуже багато говоримо? На жаль, поки що, ну, неконструктивно.
А коли ми говоримо, власне, про ті документи, які зберігаються в архіві Сбу, то треба чітко розуміти, що так чи інакше є те, що має бути доступ до правди. Має бути доступ до першого джерела з тим, щоб не було якоїсь маніпуляції, щоб не було якихось звинувачень, не підкріплених якимись документами. Тому я вважаю, що обов'язково доступ до всіх документів радянського періоду має бути. З другого боку, треба розуміти, що довіряти цим документам повноцінно немає можливості, тому що, як свого часу казав нині покійний президент Інституту національної пам'яті Польщі, де так само є архіви їхніх польських спецслужб, він казав, що в їхніх архівах є правда, є брехня, є провокація. І треба розуміти, що якщо ми будемо сліпо довіряти тим документам, які є в архіві Служби безпеки України, з одного боку вони є правдиві, тому що КГБ подавало фактично там до моменту перебудови, подавало дуже детальну і дуже точну інформацію наверх на партійні органи з тим, щоб дійсно показувати ту ситуацію, яка є в державі. Але з другого боку, так само чекісти були це ті люди, які мали можливість вигадувати, мали можливість фальсифікувати, і вони тим так само користалися цілком і повністю, виривали щось з контексту або додавали якусь напівправду або якусь перемішували це все з вимислом. Тому так само сліпо довіряти документам не є можливість, бо інакше це були б історія з очима історія очима спецслужб, а не історія, власне, дійсно, яка та вона є.
Очима спецслужб.
Коли говорити про люстрацію, то треба розуміти, що архів Служби безпеки України – це єдиний орган в Україні, який проводить люстрацію європейського зразка. Тобто люстрацію в форматі ДКГБізації, люстрацію в форматі дерадянізації, десовєтизації. І треба розуміти, знову ж таки, що проблема найбільше в тому, що певний масив документів, доволі значний, свого часу до 91-го року він був знищений. Планово, непланово, в терміновому порядку, але він був знищений.
А вже за час незалежності, ну, є підозра у вас, що частина архівів могла бути вивезена або знищена, ну, навіть там з 2010 по 2014 рік?
А в мене немає скажімо так, жодних документів, які говорили про те, щоб це було знищено, звісно, що немає.
Чи перевірити це не можна?
І зробити це було в цей період, про який ви говорите, не практично неможливо, тому що всі документи, вони є описані. Тобто є чітко, що вони всі структуровані. Тобто, от моделюємо ситуацію. В архіві Служби безпеки в Києві є близько 200 тисяч справ або одиниць зберігання радянського періоду. Вони всі структуровані по фондах і, відповідно, ми всі знаємо, в яких фондах яка кількість одиниць є, відповідно, знищити це неможливо.
Добре, перегляд і переписування історії на основі нових документів. От, можливо, ви, неможливо, очевидно, ви знаєте трошки більше або набагато більше, ніж я і багато наших глядачів уже з тих документів, які ви могли бачити. Наскільки може змінитися наше уявлення про ХХ століття, в принципі, українське ХХ століття в контексті тоталітарного режиму, в контексті Радянського Союзу
А я думаю, що може змінитися багато і суттєво. Один з останніх прикладів – це в листопаді минулого року архів Служби безпеки спільно з Українським інститутом національної пам'яті, спільно з Центром досліджень визвольного руху розробило виставку «Спротив геноциду», де ми показали, що за декілька років до моменту Голодомору в Україні постійно виникали бунти. І з кожним роком кількість цих бунтів, масштаби, залученість людей, територіальна прив'язаність все розросталася, розросталася і розросталася. Тобто це говорить про те, що не те, що українці з радістю, з любов'ю, з хлібом і сіллю сприймали радянську владу. Ні, насправді це трошки не так. Так само відкриття цих документів показало ту історію, що стосується того, що насправді в Україні була не одна Велика Отечественна війна, а насправді, якщо розібратися, у нас було близько 8 воєн. І протягом того періоду так званої Другої світової.
протягом ХХ століття?
Тому що в нас був період проголошення незалежності Карпатської України, і це ще було до офіційного початку,
39 березень.
Другої світової війни, і діяльність, боротьба з бандформіруванням, як тоді називала, а нині це є Організація українських націоналістів і, в першу чергу, їхнє військове формування Українська повстанська армія, яка тривала там, ну, хто по-різному говорить, ну, але до 56-го року фактично.
Ну, до 50.
Ось це теж момент того показати, що насправді українці воювали за свою незалежність, вони хотіли ту незалежність.
Чи не викличе це певний, ну, не хочеться говорити спротив, реакцію різну дуже у суспільстві, от ці документи? Тому що ми бачимо теж неоднозначне ставлення і до декомунізації, десовєтизації, дуже багато болючих якихось ран відкриваються там за останні кілька років буквально. От чи ця інформація з архівів, вона буде подаватися якось дозовано, чи, можливо, це виллється в якийсь там підручник, в якусь книжку, в якусь наукову роботу? Ну, чи це, я розумію, що це не ваша конкретна справа, ваша справа надавати документи, а не писати там, ну, конкретно по них наукові роботи, принаймні зараз. Але от чи цей просто вал інформації, він не може спричинити, ну, не зворотній результат, а, ну, шок певний для суспільства?
Я вважаю, що чим більше буде дискусій, чим буде більше різних думок, це буде означати, що ми поступово переходимо від тоталітарної системи, де існувало дві думки, думка держави, а решта неправильна, до демократичного суспільства, де буде плюралізм думок, і де дійсно кожен має можливість висловити ту думку, яку він дотримується. А якби ми почали писати якісь підручники історії, це було б вже якесь повернення, боротьба проти радянського режиму методами радянського режиму. Тобто, знову ж таки, є якась дозованість інформації. Ні, я вважаю насправді, що доступ має бути вільний і абсолютно всі бажаючі мають змогу опрацювати. Я розумію, що іноді для багатьох, можливо, правда буде гірка, можливо, правда буде неочікувана, але воно, по-перше, позбавить людей того тягаря, з якими хтось жив, чому він працював, чому він робив саме так, і він з тим живе. Так само очистить тих людей від розуміння того, наскільки хто були ті люди, які оточували його, хто були ті люди, які працювали разом з ним.
Ну, насправді там відкриваються дійсно жахливі факти, навіть якщо йдеться там, зокрема, про 30-ті роки, про ці великі репресії, ми знаємо, що колеги здавали один одного, там, художники, актори і так далі. Тобто, очевидно, що багато з тих фактів будуть для нас, ну, м'яко кажучи, неприємними, але досвід там, ну, поляків, зокрема, або інших країн, сусідів наших, він підказує, що, власне, це треба пройти саме в такому обсязі.
Якщо ми говоримо про практичні речі, тобто те, що стосується життя, діяльності кожного громадянина, кожної сім'ї,
Ну, ми дізнаємося, там, ну, ми з вами дізнаємося, що наші родичі були там якимись там, я не знаю, чекістами, кагебістами, чи, ну, боронь Боже, там взагалі якимись там терористами, так, от, агентами і так далі.
Я маю змогу спілкуватися з директором чи інститутів національної пам'яті в тих державах, ну, вони можуть по-різному називатися, але суть їх зводиться до цього, чи архівами радянських спецслужб. А показові приклади – це є Чехія і Німеччина. В Чехії зафіксований єдиний випадок, коли дружина розлучилася з чоловіком, коли знала, що чоловік на неї стукав, як це було говорили в Радянському Союзі. А з другого боку, в Німеччині навпаки інший випадок, коли дружина пробачила чоловіка, який на неї стукав. Вона намагалася подивитися його очима, намагалася його зрозуміти, вона його зрозуміла, вона йому пробачила. І це якраз те, що я говорив. Тобто це, з одного боку, вони пережили те все, вони те все переосмислили, вони очистилися від минулого, від того злого, і вони якраз мали змогу, власне, далі працювати. Про те, що говориться, що дуже часто будуть якісь війни, або що це буде там сокирою та брат на брата йти, що будуть якісь шантажі, насправді в жодній країні Європейського Союзу, з Центральної, Східної Європи, я таких випадків не бачу.
Шантажі.
Я думаю, що в Україні так само не буде, треба врахувати, що вже в певний проміжок часу навіть після Радянського Союзу пройшов.
Що таке Україна єдина? Так називається наша передача, і це запитання ми постійно ставимо нашим гостям у студії, зокрема через архіви. Там представлена вся Україна в цьому архіві, від Донбасу до Ужгорода, від Севастополя до Чернігова.
Там в архіві Служби безпеки України разом з регіональним підрозділом представлена абсолютно вся Україна, абсолютно всього ХХ століття, і абсолютно скрізь можна показати, що насправді прагнення українців від Чернігова до Донецька, від Львова там до Севастополя, власне, якраз полягало в тому, щоб зберегти цю Україну, відродити ту Україну, стати, зробити незалежною і зробити її процвітаючою.
І запити із цих всіх куточків України, вони більш-менш однаково надходять?
Якщо чесно, я не готовий сказати, бо ми не відстежували, але принаймні я чітко знаю, що абсолютно зі всіх регіонів йдуть запити.
Тобто такої, щоб... Тобто є з усіх регіонів запит.
Так. Тобто я не можу сказати, що якийсь регіон переважає або якийсь регіон в тому не бере участь.
Я думаю, ми там за якийсь рік зустрінемося, вже матимете набагато більше інформації про це і про те, яким чином, власне, люди користуються можливостями, які надала держава зараз доступу до архіву Служби безпеки України. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадую глядачам, що гостем нашої студії був директор Галузевого державного архіву Служби безпеки України, історик пан Ігор Кулик. На все добре.